Вітаємо, шановне товариство українських геймерів. Ви дивитеся сто тридцять четвертий випуск ігрових новин PlayNews.
І з цього випуску ви довідаєтеся, яку літературу продає Bethesda, як поляки ставляться до війн консолей, які ігри вважають мистецтвом у Великобританії та багато іншого.
Чемно й мирно мікрофон ділитимуть Оксана Зорка та Олекса Мельник.
Поїхали!
Прийшла весна, а з нею і час, коли хочеться говорити не про ігрові новини, а власне про ігри. Минулого тижня на прилавках з'явилися одразу дві дуже значні гри. До того ж вийшли вони в один день. Революційна стрілянка Titanfall та еволюційна ролівка Dark Souls два побачили світ одинадцятого березня, а мільйони гравців зі всього світу змушені були робити непростий вибір. Не знаю, як ти, а я віддав перевагу падінню Титана від авторів Call of Duty. Ураганний екшен, до міліметрів вивірена механіка і абсолютно нові враження від мережевих шутерів. А головне, що усі очікування гравців, якими б високими вони не були, виявилися виправданими. Рекомендую. Хоча це неправда. Тут просто так в сценарії написано.
А мені до вподоби хардкор, тому на тижні я грала в мертві, тобто темні душі. Друга частина Dark Souls підкупила мене вдалим продовженням віянь оригіналу і свіжим поглядом на концепцію серіалу. Як відомо, розробкою Dark Souls два опікувалися нові режисери, які спочатку налякали всіх можливим оказуаленням, та зрештою все стало на свої місця. Рекомендую всім справжнім геймерам. Та попереджаю, слабким духом у світі Дренгвейка не місце. До речі, за перші два дні ігрова статистика налічила понад чотири мільйони смертей. От що таке хардкор.
І вже зовсім скоро огляди цих обох ігор будуть опубліковані на нашому порталі. Стежте за новинами і не пропустіть найкраще. Прихильники приставок дуже люблять подискутувати на тему, що краще – PlayStation чи Xbox. Після анонсу дати релізу Watch Dogs минулого тижня серед гравців, небайдужих до долі майбутнього блокбастера, здійнялися суперечки щодо того, як гра виглядатиме на різних платформах. Самі розробники не приховують того факту, що на пі ес три гра підтримуватиме вищу роздільність, ніж на Xbox One. До того ж, деякі мешканці інтернету запевняють, що гра виглядає зовсім не так круто, як на і три у дві тисячі дванадцятому. І взагалі, фундамент у Watch Dogs добряче не дотягує до визначення Next Gen. Особливо після соковитих картинок таких тайтлів, як The Order вісімнадцять вісімдесят шість, Ryse Son of Rome, Shadowfall та Second Son. Такі ствердження спричинили гучні суперечки на геймерському форумі NeoGAF. Ходять чутки, що в Ubisoft все не так файно, як здається, і що розробники добряче переживають за імідж своєї гри в очах геймерської спільноти.
Саме тому ігри слід любити не за графіку, а за ігролад. Погану гру ніяка графіка не врятує, а граючи у хорошу забавку на недоліки картинки можна легко закрити очі. Хоча грати з закритими очима, мабуть, не найкраща ідея.
От тому ми й називаємо П К православною платформою. Якщо на пі ес чотири гра працюватиме в режимі тисяча вісімдесят пі та тридцять кадрів на секунду, а на Xbox One роздільність буде обмежена дев'ятсот шістдесятьма пі і тими ж тридцятьма кадрами, то на персональних комп'ютерах користувачі зможуть погратися хоч із чотирма тисячами пі.
Ну хоч ти не підливай бензину в одвічний вогонь суперечок про консолі. Його, себто вогонь, нещодавно спробував загасити Міхал Гжемінський, один з розробників «Відьмака три». Пан Міхал назвав балачки щодо роздільності беззмістовними. Поки гра перебуває в розробці, багато що може змінитися. Розмовляти про роздільності та фреймрейти до виходу гри, гадаю, безглуздо, сказав Гжемінський.
Та повертаючись до теми вартових псів, скажемо ще, що було оголошено системні вимоги для П К-версії. Отже, аби погратися у цей екшен, під капотом свого розумного коня слід мати процесор Intel Core два Quad Q вісім чотириста або ей ем ді Phenom два екс чотири дев'ятсот сорок, а до того шість гігабайтів оперативної пам'яті, щонайменше гігабайт відеопам'яті на борту відеокарти з підтримкою шейдерної моделі п'ять нуль, а також двадцять п'ять гігабайтів вільного місця на жорсткому диску.
Вітаю тебе з тим, що тобі вдалося усе це вимовити.
Трясся! Як добре перемагати! Отже, це були мінімальні системні вимоги. Цікаво, наскільки вищими за них будуть рекомендовані.
Та на цьому новини про Watch Dogs не вичерпано. Читай далі.
Дійсно, в Австралії цій грі змінили віковий рейтинг. Якщо раніше у гри був рейтинг ем ей п'ятнадцять плюс, то після нещодавнього перенесення дати релізу австралійська атестаційна комісія присудила грі рейтинг ар вісімнадцять плюс. Наразі невідомо, чи розробники самі попросили повторно проаналізувати їхню гру, чи за останній час до Watch Dogs було додано новий контент. Висновки щодо ігрового вмісту від і ес ар бі та PEGI наразі невідомі. Микола з мене знущається цим текстом.
А ще ми довідалися трішки нового про багатокористувацький режим у Watch Dogs. Розробники вже давно нам натякали про те, що в ігровому світі можна буде зустріти інших гравців. А ось тепер стало достеменно відомо, що віртуальним Чикаго можна буде поблукати у компанії сімох друзів. Саме поблукати, а не походити у кооперативі. Також гравці зможуть заходити одне до одного в гості, як у Dark Souls, і зламувати віртуальні рахунки, крадучи грошенята. Та ігровий дизайнер Денні Беленджер повідомив, що при бажанні будь-які мультиплеєрні елементи можна буде відключити.
Ну все, можна вже про щось інше?
Ні, Олексо, «Вартові пси» – то один з найбільш очікуваних блокбастерів року. Як розповідати, то розповідати.
Фу, ну гаразд, але наступна новина Точно буде про симулятор фермера.
Ну, подивимось.
Взаємодія видавців з платформотримачами – цікава штука. Іноді до мережі потрапляє інформація, яку гравцям ще знати не можна. Так, деякі користувачі Xbox Game Store протягом короткого часу могли бачити оголошення про закрите бета-тестування вартових псів, що начебто почнеться двадцять сьомого травня. Зображення, яке хтось виклав до мережі, вказує на файл розміром двадцять три гігабайти, а також на самітний і мультиплеєрні режими гри. Оце й усе на сьогодні. То був PlayNews. Балакав Олекса Мельник.
Олексо, лінива твоя середньостатистична голова, у нас ще новини є. Ти поки що перепочинь, а я розповім про ігровий девайс тижня. Цього разу у полі зору ігрова мишка Roccat Kone X T D. Її висока продуктивність забезпечується датчиком вісім тисяч двісті D P I Pro A M R три, тридцятидвохрозрядним командним процесором TurboCore ARM і найбільш передовим вбудованим модулем трекінга та контролю відстані. Усе це докупи забезпечує неймовірну точність у найгарячіших перепалках і найскладніших квестах. Окрім усього цього, зовнішній вигляд миші власник може налаштувати на власний смак, змусивши смужки світитися та переливатися усіми кольорами веселки. PlayUA рекомендує.
Та до біса мені такі новини на піввипуску! Позвільняти новинарів до бісової мами! Хай хтось інший тексти пише! Коротше! <clears throat> Про що це? Отже, окрім хвилі цікавих релізів, на тижні ігрова індустрія мала ще один привід для радості. У середу ввечері відбулась чергова церемонія нагородження найкращих ігор року від Британської академії мистецтв.
Саме так британці відзначають відеоігри на рівні з іншими видами сучасного мистецтва – кінофільмами, театральними постановками, музикою.
Так ось, найкращою грою дві тисячі тринадцятого року за версією британських академіків очікувано стала The Last of Us. Окрім найпрестижнішої статуетки, гра студії Naughty Dog перемогла ще в чотирьох номінаціях, включно з відзнакою за найкращий сценарій та найкращу роль.
Щодо цікавіших номінацій, то ексклюзив пі ес Vita Tearaway визнали найяскравішою грою. Brothers A Tale of Two Sons найбільш інноваційною, а BioShock Infinite отримав відзнаку за Soundtrack.
Не залишилися непоміченими і досягнення Grand Theft Auto п'ять. Гра отримала три статуетки, однією з яких стала відзнака за найкращу британську гру.
Заслуговує згадки і повідомлення про те, що дебютом року стала Gone Home від незалежної студії Fullbright Company.
Наскільки дивно не було б підбивати підсумки року в березні, ми просто не могли не згадати про цю церемонію, адже вона відображає тенденції сприйняття відеоігор як повноцінного виду мистецтва.
Bethesda не упускає нагоди заробити грошенят. У четвер вони анонсували обмежене видання посібника для героїв, створеного спільними зусиллями Bethesda та видавництва Dark Horse Comics. Наклад цього видання становитиме десять тисяч примірників.
Що ж увійде у цей посібник для героїв?
Він міститиме двісті сімдесят дві сторінки усіляких кльоцьких малюнків та текстів, пов'язаних зі світом древніх сувоїв. Три книги, що увійдуть у комплект, це «Великий Кайн», така собі енциклопедія фауни для мисливця, «Набираючи силу», порадник у світі зброї та броні, а також І реагенти. Посібник для алхіміків.
Ех, шкода, що до збірки не увійшла така відома книга імперії Тамріель, як «Хтива аргоніанська служниця» автора Красія Куріо. Впевнений, тоді б Bethesda продала чимало комплектів посібника для героїв.
Коштуватиме це тритомне щастя колекціонера сто доларів, а прогнозована дата виходу чотирнадцяте квітня. Якщо вас зацікавила ідея придбати собі таке видання, то радимо поквапитися, адже наклад, як зазначалося, обмежений.
Минулого разу ми повідомляли про вихід South Park The Stick of Truth, рольової гри за мотивами популярного мультсеріалу, яка використовує механіку покрокових боїв. А цього тижня було анонсовано ще кілька цікавих розробок з таким же ігроладом в основі.
По-перше, це співпраця талановитих представників ігроіндустрії над цікавим проектом Duelyst. Колишній співробітник студії Blizzard Кіт Лі об'єднав зусилля з автором Rogue Legacy Глаубером Котакі для створення олдскульної тактичної гри. Розробка вийшла в сервісі Kickstarter і відкрита для вашої підтримки.
Іншим проектом-наступником Патика істини, як не дивно, стала нова Angry Birds. Виявилося, що анонсована кілька місяців тому гра з підзаголовком Epic за жанром є рольовою грою з механікою покрокових боїв. Наразі доволі складно уявити подібну гру в сеттингу злих пташок, тим більше, що розробники не надто тішать нас подробицями про неї. Однак навіть зараз це не може не інтригувати.
Наскільки я розумію, злим птахам Kickstarter не знадобиться.
Та навряд чи. Коротко, новинні коротясики. Поїхали!
Феномен мережі Kickstarter. Космічна гра Star Citizen подолала рубіж у сорок мільйонів зібраних доларів.
Дату релізу довгоочікуваного блокбастера «Відьмак три. Дикий Гін» було перенесено на лютий дві тисячі п'ятнадцятого року. Фанати рольових пригод зрошують землю гіркими слізьми.
Одна з найкращих незалежних розробок минулого року Gone Home у дві тисячі чотирнадцятому завітає на консолі, точний список яких, щоправда, поки уточнюється.
Колишнього співробітника Valve Атмана Бінстока призначено головним архітектором шолому віртуальної реальності Oculus Rift.
Компанія Sony анонсувала оновлення своєї технології Blu-ray. Новий формат дисків отримає стандарт в один терабайт.
Ті ж представники Sony встигли запевнити, що багатостраждальний довгобуд The Last Guardian все ще перебуває в стані розробки.
Розпочато попереднє замовлення ем ем о рольової гри Wild Star. Реліз гри від творців світу Warcraft заплановано на третє червня.
Трішки про ігрові релізи наступного тижня. Отже, у вівторок, вісімнадцятого березня, для Xbox триста шістдесят, Xbox One, пі ес три та пі ес чотири вийде Metal Gear Solid п'ять Ground Zeroes, яка стане прологом до майбутньої Phantom Pain. П К тихенько плаче в куточку.
Того ж дня на PlayStation три та PlayStation Vita з'явиться Final Fantasy десять ікс два ейч ді Remaster. Отак.
Якісь попекони для три ді ес пропускаємо, якісь шахи для Wii U пропускаємо.
О, щось цікаве. Ем, двадцятого березня для П К з'явиться гра з просторовими головоломками і пострибеньками Cloud Build.
Ну і нарешті, двадцять першого числа на PlayStation чотири вийде розпіарена і довгоочікувана Infamous Second Son. Чекаємо, не дочекаємося. А що там із публікаціями PlayUA?
А їх у нас чимало. Ти, мабуть, прогавила новий епізод гри з яйцями про останню Call of Duty. Свіжий пресогляд та ретроспективу Бетмена присвячено анонсу Batman Arkham Knight.
А ще я пропустила та вже встигла подивитись свіжий епізод репортера Dota два та огляд мобільної Iron Man три.
Ну, не прогав тоді й запис стріму South Park Патик істини. А якщо тобі до вподоби ігри про прокрадання, то не забудь переглянути огляд нещодавньої Thief.
Так і зроблю. І вам, шановні глядачі, раджу.
Оце й усе на сьогодні.
Сподобалось? Тож не забувайте ділитися цим відео через соцмережі.
Підписуйтеся, ставте лайки, залишайте коментарі, не забувайте виходити офлайн і затямте. Мило робить очам боляче.